Наразі я, як військовослужбовець, ще досі діючий, знаходжусь на лікуванні. Після того, як я отримую повідомлення від своїх побратимів про загибелі, про те, як моє командування не евакуює людей, про забезпечення підрозділів. Я вважаю, що наразі наша держава має піклуватися спочатку про нагальні проблеми, а нагальні проблеми вони у нас на фронті. Тому я тут зараз показую свою громадську позицію, по-перше, проти цього закону, тому що ми не можемо хавати це гівно кожен, просто з року в рік, кожен день. У людей просто має урватися колись терпець, і він урвався. Тому я тут. Для того, щоб зробити нормальну ситуацію, залагодити це все, це, по-перше, треба відмінити той закон, який вони вже прийняли. Це 12414, який прийнявся зухвало просто за лічені години, коли всі законопроекти, коли були прийняті і подавалися на розгляд до президента, вони були підписані якнайменше 10 днів, а не одразу за декілька годин. Я не вірю в те, що пан Зеленський міг підписати це сам. І, скоріш за все, це зробили за нього. І не було навіть часу розглянути цей законопроект і закон той, що був прийнятий. Наразі розглядається цей законопроект, який може якось врегулювати той, що вони прийняли, але я не вірю в те, що це буде врегулювання.